Уявіть, що існує місце, де тварини живуть майже як у дикій природі, але там за ними доглядають та піклуються. А нам і уявляти не треба, бо ми саме тут. Привіт! Мене звати Орися Волівендер, і сьогодні ми вирішили перенестися зі Львова трішки ближче до природи. Тож передаємо вітання з ведмежого притулку «Домажир». Ходімо, розповім вам, що тут є цікавого та як усе працює. Притулок розташований у селі Домажир, що на Яворівщині. Звідси й назва. Його відкрили у 2017 році. Шелтер відповідає всім європейським стандартам закладів такого типу і створений за допомогою міжнародного благодійного фонду «Чотири лапи», а площа його складає 20 гектарів. Ведмежий притулок «Домажир» – це реабілітаційний центр. Його мета – врятувати та допомогти ведмедям із притравлювальних станцій, готелів, ресторанів, зоопарків та цирків. Тут умови для утримання тварин максимально наближені до природних. Саме завдяки цьому у тварин відновлюються природні інстинкти та поведінки. Кожен ведмідь має свій власний вольєр площею мінімум 1000 квадратних метрів. Зараз у притулку перебуває 29 ведмедів. Вольєр реабілітаційного центру розташований в лісі. Там є басейни і штучні барлоги. А ще працівники центру спорудили спеціальні ігрові конструкції для того, щоб пришвидшити адаптацію тварин. Поміж вольєрами є спеціальні туристичні доріжки, тому всі, хто хочуть, можуть подивитися, як живуть бурі ведмеді у живій природі. А ще у ведмежому притулку діють виставкові кімнати «Два світи». Виставку створили, щоб люди змінили своє ставлення до тварин. Адже найкращим є світ, де люди ставляться до тварин з співпереживанням, повагою і розумінням. А більше про роботу нам розкаже фахівець. Ходімо, поспілкуємось. Звідки ви рятуєте ведмедів та як ви дізнаєтеся, що їм потрібна допомога?
Ведмедів ми рятуємо з різних мисливських станцій, цирків, зоопарків, тобто де вони зазнають знущання. Рятуємо ми їх завдяки нашій великій команді. Також ми знаємо майже про усі місця поганих утримань, але є також дуже багато зоозахисників та зооактивістів, які нам повідомляють про ці місця утримання.
Як ви реабілітуєте ведмедів та повертаєте їх до звичного життя?
Процес адаптації ведмедів є досить важкий і складний. Цим займаються наші доглядачі, які спеціалізуються на цьому.
Тут ведмеді привикають до свого звичного життя, але, на жаль, випустити їх в дику природу неможливо, і тут у них є умови, наближені до природних.
Чи є історія порятунку, яка запам'яталась вам найбільше?
Так, у мене їх наразі є дві. До порятунку цього ведмедя у мене була ведмедиця Квітка, у неї дуже сумна історія. Вона попередньо використовувалася на мисливській станції, тобто де на неї нацьковували собак. Але в вересні 22-му році ми врятували ведмедя Бахмута. Він отримав своє ім'я в честь міста, з якого його врятували, і в нього надзвичайно сумна історія. І коли він потрапив сюди, у ведмедя, я ще таких сумних очей у тварин не бачила під час порятунку, але він наскільки добре себе тут показав, адаптувався, наскільки є спокійним ведмедем, що за ним зараз просто одне задоволення спостерігати.
Виставка «Два світи». Як прийшла ідея її створити?
Виставка «Два світи», ми до неї йшли досить довго, як саме її зробити, як показати людям. Мета її, це є дві кімнати, мета цієї виставки, в одній кімнаті ми показуємо ведмедів, життя ведмедів до того, як вони потрапили до притулку, їхні історії, як їх використовували в цирку, які є жорстокі методи поводження над ведмедями в таких місцях. А в другій кімнаті можна побачити життя ведмедя у дикій природі, яким воно має бути, тобто без втручання людини.
Що вважаєте найважливішим у своїй роботі?
Оскільки я займаюся соціальними мережами, для мене основною метою є це донести до людей про наш притулок, чим ми займаємося, нашою місією, і також наголосити на тому, що використання тварин у цирках, готельно-ресторанних комплексах чи на мисливській станції це є дуже погано, оскільки, для прикладу, ведмідь, він є занесений в Червону книгу України, це тварина, яка має жити в дикій природі, її не можна вилучати і використовувати.
До речі, ви знали, що ведмеді одні з найкмітливіших тварин у світі? Вони вилазять на дерева, аби зірвати фрукти чи горіхи, шукають личинки комарів під камінням, ловлять річкову форель у стрімких гірських водах. Бурі клишоногі всеїдні. Їхній раціон на 80% складається з овочів та фруктів, а решту – м'ясо та горіхи. Тому не дивуйтеся, збираючи ягоди у зарослях, побачити ведмедя чи почути його голос, хоч натрапити на нього доволі складно.
Ой, геть забула розповісти вам, що Домажир – це не лише місце, де живуть врятовані ведмеді, а й освітньо-відпочинковий простір. Тут можна розважитись, смачно поїсти у кафе та весело провести час з друзями або сім'єю. А мене звати Орися Волівендер. Усім па-па-па-па!